Негода значно зіпсувала автошляхи Тернопілля. Якщо сніг тане і сходить разом з асфальтом, прийшла весна. Невесело жартують тернопільські автомобілісти. Серед найгірших доріг міста таксисти називають текстильну. Наша знімальна група проїхала цією вулицею автостопом. Подробиці в репортажі.
Це вулиця Текстильна. Щоразу водії стоять перед вибором – порушити правила дорожнього руху чи занепастити залізного коня. Знак стверджує, дотримуватися треба крайньої правої смуги. Та з правого боку ями і ріки, що утворилися внаслідок танення снігу, який не прибрали. З іншого боку, подібна ситуація. Зазвичай в межах міста авто рухаються зі швидкістю 60 км на годину. Щоби подолати перешкоди на Текстильній, доводиться знижувати швидкість.
Маємо можливість споглядати з лівої сторони яму, в якій, в принципі, два тижні тому назад машина залишила колеса. В прямому значенні цього слова, просто залишила колеса. От яма з лівої сторони, яма з правої сторони. От зараз ми постараємося легенько проїхати. О, дивіться. Бачите? От що робиться. Це з розрахунку, що ми рухаємося, швидкість у нас яка? 3 км за годину. А якщо б ми рухалися швидкістю дозволеною зараз в нашому місті 60 км, я би там, напевно, що залишився.
Щодня Віталій їде Текстильною на роботу і з роботи. За півтора місяця тричі лагодив ходову. За словами майстрів Тернопільської СТО, саме така поломка трапляється найчастіше.
Раніше були там різносторонні роботи, хтось там робив собі навіть тюнінг чи ще щось, а цього року ніхто на таке навіть не обращає уваги, всі <laughs> зайняті ходовою. Кузова розтріскуються навіть від цього, що машина йде по таких ямах, що не видержує кузов автомобіля. Зварювальні роботи, ходова, зараз це актуальніше.
А скільки коштує ремонт ходової?
Ну, від 100 гривень десь там до 1000 може бути. Може бути і більше. Дивлячись, який автомобіль.
Приїжджають люди от з такими проблемами і через 2 дні знову приїжджають, тому що по наших дорогах неможливо їздити. І вони вважають, що майстер погано зробив, а фактично це із-за доріг.
А є такі технології, щоб зробити один раз, от поставити якийсь захист, щоб таких проблем більше не було, щоб баки не пробивали?
З нашими дорогами це неможливо.
Якраз дзвонили працівники ДАІ, які теж їздять по тих же самих дорогах, і в них такі самі поломки, як на будь-якому автомобілі. Тому що нема в нас інакших доріг, куди можна було би об'їхати, чи на державній машині, чи на частній.
Ближче до митниці на Текстильній поняття «зустрічна смуга» немає, маневрують хто як може, керуючись лише інстинктом самозбереження. Наша знімальна група не побачила жодного регулювальника. Оминаючи вибоїни і калюжі, вулицею пересуваються і багатотоннажні автомобілі. За словами працівників Державної автоінспекції, саме транзитні водії-дальнобійники найчастіше стають учасниками ДТП на дорогах області.
Дуже багато дальнобойщиків, які їздять, вони просто ну, губляться на наших дорогах. Він не знає, куди йому повернути, нема ні дорожньої розмітки, ні дорожніх знаків. Ну а людина не в змозі знати взагалі і пам'ятати всі дороги по всій Україні. В Словенії, наприклад, дорога на автобані, це платні дороги, вона може бути в ідеальному стані, але на дорозі, якщо на асфальтному полотні появляються тріщини, вони її можуть вже закрити і заново перестеляють. Тобто вони не чекають, коли вже появляються вибоїни, вони її ремонтують завчасно. В Італії перед тим, як має випасти сніг, вони завчасно знають, що буде снігопад, вони завчасно посипають всі тротуарні дороги, всі автомобільні дороги сіллю, для того, що коли сніг падає на дорогу, він зразу починає топитися. Тобто там вони чистять дороги в реальному часі, не так, як в нас снігом засипало, і тоді вони не знають, що їм робити, не вистачає техніки.
Нашим дорогам поки що далеко до словенських і румунських, а водії складають перелік найгірших шляхів області.
Тернопільська об'їзна, починаючи від Бережанського КП, аж Збаразьке кольцо, там взагалі, здається, що там так немає дороги. Тобто забули, що таке дорога взагалі в Тернопільській області. От я сам проживаю в селі, і у нас в селі дороги, наприклад, скажімо, польова дорога є набагато кращою в літі, ніж зараз є асфальтована дорога тут в Тернопільській області. Колись мій один знайомий казав, що він як їхав в Тернопіль, то він машину залишав на Дружбі і сідав на тролейбус, їхав на тролейбус, і він казав, що йому шкода просто своєї машини по місті товкти.
За словами співробітників Державної автоінспекції, стан доріг – одна з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Та визнати аварійно небезпечною ділянку дороги можуть лише тоді, коли аварії вже сталися.
Після сніготанення і дощів тернополяни, очевидно, почувають себе жителями Венеції. Це аматорське відео потрапило до рук наших журналістів. Вулицями міста люди чи то пересуваються за допомогою плавзасобів, чи то просто їх випробовують і жартують. Стан доріг Тернополя такий, що скоро його автошляхами буде легше плавати, аніж їздити. Та впевнено можна сказати одне: водії, які шкодують свої автомобілі, та пішоходи, які не хочуть псувати взуття, можуть скористатися таким оригінальним альтернативним способом пересування.